Ось і прийшло до нас довгоочікуване літо. Найтепліша пора року. Його чекали і люди, і рослини, і тварини. Влітку природа набирає безліч яскравих фарб. Влітку сонце стоїть високо в небі, світить яскраво і гріє. Стає жарко. Небо яскраво блакитне. В теплі дні на ньому можна побачити різноманітні гарні хмари, від високих прозорих перистих до химерних і мінливих, купчастих. А ось низькі шаруваті хмари приносять дощі, зливи, грози. Літні дощі починаються бурхливо і тривають недовго. В жаркі дні дощові краплини особливо великі. Інколи влітку випадає град. Ще влітку можна спостерігати за цікавим явищем – веселка. Вона утворюється внаслідок заломлення сонячних променів у краплинках води. Літо, як і всі пори року, має три місяці. Перший місяць – червень. Свою назву він отримав від назви сокоживної комахи – червець. В давнину з неї добували червону фарбу. Ще червень називають рум'янцем року, гедзень, бо літають гедзі, кресень від явища літнього сонцестояння, червивий і зок, що означає коник. У червні найдовші дні і найкоротші ночі. Наявність достатньої кількості тепла, вологи, світла сприяє пишному розвитку рослин. Трави витягнулися в повен зріст. Зелень свіжа, яскраво зелена. Листя розкрилося, зміцніло, наповнилося соком. На більшості дерев достигає, а у деяких і розповсюджується насіння. Особливо багато ми бачимо легких тополиних пушинок з маленьким насіннячком. Вітер підхоплює легеньке насіння і відносить за тисячі кілометрів від материнської рослини. Нарешті насіння десь падає і при сприятливих умовах проростає. На початку червня доцвітає робінія звичайна, по-іншому біла акація, горобина радує своїми рожевими й червоними квітами на колючих кущах шипшина.
Заповнює навколишнє своїми пахощами жасмин. Червень – період масового цвітіння рослин. Саме в цей час луки та степи перетворюються на багатоколірні килими. Цвіте шавлія, залізняк, волошка, дзвіночки, білі ромашки. На сонячних лісових узліссях загоряються в зеленій траві червоні вогники запашної ягоди – суниці. Тому ще й називають червень – суничник. У червні цвіте журавлина. Її ягоди вистигають аж на початку осені. Цвіте липа, і бджоли збирають найцінніший мед – липець. Звідси і назва другого місяця літа – липень. На цей місяць припадає період основного медозбору. Ще цей місяць називають дощовик, грозовик, сінокіс, бо косять траву. У липні літо входить у повну силу, повернувши на спеку, хоча тривалість дня поступово зменшується. Липень – найтепліший місяць. Навколишня природа і поверхня землі нагрівається настільки, що за ніч не встигають віддати тепло. Тому ночі в липні найтепліші. За спекотні дні липень ще називають жарник. Часто в липні бувають грози і зливи. І за часті грози липень ще називають грозовик. Липень ласун. В лісі і в саду достигає ягода. Чорниці, малина, ожина. Саме в цей час серед трав виділяється своїм світло-пурпуровим суцвіттям буквиця лікарська, сама назва якої свідчить про її використання. Як впадуть на землю важкі роси, пора за грибами вирушати. В лісах починається збір їстівних грибів. Лисички, сироїжки, білі гриби, підберезники, підосичники, маслюки, грузді, опеньки.
Але поруч з ними можна знайти й отруйні гриби, тому треба бути обережними. Це бліда поганка, мухомор, сатанинський гриб, несправжні опеньки. Цвіте більшість рослин водойм. Особливо вражає цвітіння латаття білого. Вдень на блакитному дзеркалі води розкриваються чудові білосніжні квіти. Відкриваються вони лише в ясну та сонячну погоду. В полях набувають золотавого забарвлення лани пшениці і жита. Але ще цвітуть гречка, соняшник. Все цвіте, посміхається і радіє теплу. Над квітами кружляють, ласуючи нектаром, різні види джмеликів, метеликів. У траві чути стрекотіння коника-стрибунця. На листях дерев, кущів можна побачити гусінь. Бурхливе життя спостерігається влітку на водоймах. Над поверхнею води кружляють бабки. По поверхні води швидко мчать водомірки. На рослинах зависають ставковики. У житті птахів літо – це напружена пора виведення і вигодовування пташенят. У житті тварин літо – період розмноження, вигодовування і виховання потомства. У більшості тварин малята, що підросли, переходять до самостійного способу життя. Також у лісі можна побачити жука-оленя, великого дубового вусача, жука-короїда.
Третій місяць – серпень. Пора жнив. Тому й назва у нього від знаряддя, яким жали зернові – серп. Ще серпень називають хлібочол, припасень, городник і навіть прибериха-припасиха. Серпень у господарстві – головний місяць, який визначав достаток на весь рік. У серпні літо йде на спад, дні коротшають, хоч вони ще й гарячі, але ночі вже прохолодні. Збільшується кількість опадів. У садках достигають фрукти, в городах овочі, починається збір урожаю. Подорослішали пташенята і перейшли до дорослого життя. Птахи уже збираються в зграї і готуються до відльоту. Тварини поступово починають готуватися до зими. Білки сушать гриби, бурундуки запасаються горіхами, ведмеді посилено харчуються і накопичують жир. Літо багате на прикмети. Ось деякі з них. Вранці чути грім, ввечері піде дощ. Ластівка низько літає до дощу. Рясна роса до доброго урожаю. Влітку густі тумани до врожаю грибів. Літо дощове до ніжної зими.
Літо сухе і спекотне до малосніжної і морозної зими. Сподіваюсь, вам сподобалась моя розповідь про літо та її три місяці – червень, липень і серпень.